Український спортсмен, який точно йшов на нагороду, просто її втратив. Коли вірус скосив українську команду плавців. Ця Олімпіада принесла для України абсолютно голлівудську спортивну історію. Ну, очевидно, що цю всю історію, так би мовити, замахляли. Продакшн Зеленського зніме е, якийсь фільм про долю, е, про цей е, ну, амбітний спір е, Жана Беленюка і Семена Новікова. Якщо допустять паралімпійські команди білоруські і російські на, до змагань, то може бути багато конфліктів. Тобто викрали і десять років експлуатують українську паралімпійську базу. Ну як можна після такого допустити росіян? Україна здобула на першій для себе командній олімпіаді дев'яте загальнокомандне місце. Це абсолютно видатний результат. Вітаю, друзі! На тлі інтенсивних боїв в Курській Народній Республіці завершується Олімпіада в Парижі. Для української збірної ця Олімпіада була не найгіршою, хоча і збірна перебувала на Олімпіаді в дещо урізаному форматі. Зрозуміло, що війна поклала величезний відбиток на весь олімпійський рух в Україні. Але олімпійський рух в Україні, він ще й замішаний густо на політиці, причому такій дуже часто містечковій політиці, яка, ну, можна сказати, мабуть, тягнеться з часів Сергія Бубки. Сергій Назарович, звичайно, видатний спортсмен, але політик він нікудишній, а навіть на тлі того, що він нікудишній політик, він умудрився ще й вляпати, так би мовити, український олімпізм в масу скандалів. І за собою залишив теж нелегку спадщину, бо зараз, коли ми дивимося на результат української збірної, двадцять друге загальнокомандне місце, багато парадоксальних історій, як от в п'ятиборстві, коли кінь просто відмовився стрибати через перепону, і український спортсмен, який точно йшов на нагороду, просто її втратив.
Ну, таке в спорті трапляється. До речі, дуже багато таких суперечливих історій в, самі, в самому Парижі було. Спортсмени нарікали на те, що вони не можуть відпочити, на погане харчування. Ну і одна із історій взагалі дивних, коли вірус скосив українську команду плавців. А серед них був, наприклад, Михайло Романчук, який точно міг би принести якусь медаль Україні. Так само і в багатьох інших видах спорту, але те, що завоювала українська збірна, це в її в кошику і в нашій спортивній історії. Просто, знаєте, ця Олімпіада принесла для України абсолютно голлівудську спортивну історію. Тому що золото в одній ваговій категорії із справді видатним українським спортсменом Жаном Беленюком, який завоював бронзу, здобув інший український борець, який захищав прапори Болгарії, Семен Новіков, харків'янин. Семен Новіков двічі дворазовий чемпіон світу у віці до двадцяти трьох років. І оця історія внутрішньої боротьби в команді в одній ваговій категорії з Беленюком, вона привела до того, що політика втрутилася і е, в олімпізм. Ну, можна пригадати історію, як Беленюк балотувався в президенти Національного олімпійського комітету. І очевидно, що тут навіть, скажімо так, партійна основа не допомогла йому в цьому. Мабуть, він був все-таки з дещо романтичними уявленнями, тому що перемогу здобув тоді Вадим Гуцайт, видатний фехтувальник український і тодішній міністр молоді і спорту. Звичайно, Беленюк залишився з таким складним осадом, і от маємо на цій Олімпіаді дивну історію, коли кажуть, що Вадим Гуцайт не привітав із медаллю Жана Беленюка. Але сюжет з Беленюком і Семеном Новіковим, він дійсно дивний, тому що враження таке, що тут спрацювала дійсно політична компонента. Тобто Беленюк, ну, отримав ліцензію, але всі прекрасно знали, що Новіков молодший, Новіков має кращий потенціал. Жану Беленюку тридцять три роки, і він, я так думаю, що політика вже, ну, наскільки політика відволі-, відволікала, все-таки олімпійська медаль бронзова – це видатне досягнення, і він в непоганій формі, але він все одно вже завершив кар'єру. І Якщо це була, ну, така аристократична ідея дати Жану, олімпійському чемпіону, нагадаю, красиво піти зі спорту, то це так. Якщо е, це була інтрига, не інтрига, а швидше такий, ну, персональний конфлікт Беленюка з Новіком, яким Новіков неодноразово пропонував е, Федерації боротьби е, влаштувати е, двобій із Беленюком і, ну, довести, хто має право на олімпійську ліцензію, хто має право представляти Україну в команду українську у цій ваговій категорії. Ну, очевидно, що цю всю історію, так би мовити, замахляли, і Новіков подався під прапори Болгарії. При всьому цьому він залишається абсолютно свідомим українцем і ідентифікує себе як українця, як патріота України. Але оця вся історія, вона, звичайно, ну, створила таку дивний сюжет. Хоча можна, наприклад, медаль Парвіза Насібова, срібну медаль, можна теж сприйняти як своєрідну компенсацію, адже Парвіз народжений в Азербайджані, він етнічний азербайджанець і захищає вже вдруге на другій Олімпіаді прапори України, він із Запоріжжя. І от маємо таку якусь дивну історію. І тут питання, чи, звичайно, що найпростіше сказати, що Жан Беленюк скористався, так би мовити, своїм політичним потенціалом, щоб зберегти своє місце для участі в олімпійських змаганнях. Ну, але ж бронзова медаль теж йому не подарувалася, вона не впала на нього з неба. Просто от в ситуації, коли ми хочемо показати кращий результат, але робимо все, щоб людина, яка має вищий потенціал, більш боєздатна, так би мовити, могла б принести золоту медаль. Отут якраз трапилася така дивна історія, і якщо дійсно президент Олімпійського комітету національного Вадим Гутцайт не привітав Беленюка, мені здається, що ця історія все більше буде політизуватися, і адже, ну, от мені тяжко уявити, що Жан Беленюк, ну, скажімо так, ростиме в політиці приблизно як Віталій Кличко. Він людина амбітна, людина, ну, наполеглива, але мені здається, що, що тут якраз є ситуація, коли печать, так би мовити, «Слуги народу» перекриває йому майбутню перспективу. Хіба, хіба би, якщо враховувати те, що у нас виборча система е, Це регіональні виборчі списки, тобто новий існуючий на сьогоднішній день виборчий кодекс. Ми ще жодного разу не обирали Верховну Раду за існуючим кодексом. Але ну, Жан Беленюк може, наприклад, балотуватися тільки в Києві. Швидше за все, бо він, ну, він житель Києва, він навіть живе на Подолі десь недалеко від мене, тому е, ну, от я собі уявляю, чи кияни, чи він, ну, в списку е, слуг здобуде аж таке місце. Навіть якщо він піде за іншими партійними списками, то все одно шлейф «Слуги народу» буде його переслідувати. От хотілося б, щоб він не був втрачений для українського олімпізму. Можливо, він здобуде тренерську ліцензію, можливо, він очолить федерацію боротьби греко-римської, але загалом те, що ми маємо, ну от є, є от така інтрига. З одного боку, вона, ну, це такий голлівудський сюжет. Я думаю, що український, навіть продакшн Зеленського зніме якийсь фільм про долю, про цей, ну, амбітний спір Жана Беленюка і Семена Новікова. Але, звичайно, що золота медаль все-таки асоційована для України. Це, це не українська золота медаль в цьому виді спорту, в цій ваговій категорії. Чи буде олі... український олімпійський рух робити якісь, ну, переформатування? Хочу нагадати, що слідом за Олімпіадою буде проводитися Паралімпіада. І українські паралімпійці завжди демонстрували світові, ну, унікальні досягнення. Отут теж інтрига, тому що, з іншого боку, до паралімпійців, ну, не зовсім таке ставлення, як до олімпійців. І в мене є відчуття, що якщо допустять паралімпійські команди білоруські і російські на, до змагань, то може бути багато конфліктів. Але найголовніший конфлікт, який трапиться при допуску російської команди, це те, що Росія окупувала центр паралімпійської підготовки України в Судаку, не в Судаку, в е, Саках, в Криму. Тобто викрали і десять років експлуатують українську паралімпійську базу. Ну як можна після такого допустити росіян? Ну, я не впевнений, що їх допустять, але як допустять, це, це буде, звичайно, такий, ну, тягар, чесно кажучи. І це просто не відповідає жодним олімпійським правилам. Тобто Росія на час проведення Олімпіади так і не припинила війни. Так і не припинила війни.
Тому за цих обставин от мені цікаво, чи за наслідками Олімпіади спробують похитати Національний олімпійський комітет і спробувати, спробують, чи спробують знову працевлаштувати Жана Беленюка, адже він мав амбіції очолити Національний олімпійський комітет. Ну, мені здається, що і ну, завдяки тому, що е, наші фехтувальниці здобули, ну, шаблістки здобули дві медалі і, і командне золото, то Федерація фехтування має якраз дуже, дуже хороші позиції, і в цьому сенсі вона буде боронити свого, так би мовити, президента Національного олімпійського комітету. Ну, але мені здається, що по ряду федерацій дійсно треба буде думати, що робити, тому що ну, от складна ситуація. В плаванні е, мало медалей, в стрільбі е, мало медалей. Взагалі в нас були непогані лучники колись, де вони? Тобто, дійсно, якась така історія, яка швидше за все не було б війни, українські олімпійці дали б, мабуть, видатні, більш видатний результат. Але зараз ми теж не можемо сказати, що це поганий результат. В такому, ну, психологічному становищі країна і Національний олімпійський рух, що ми повинні всіляко підтримувати олімпійців. Маємо золото Олександра Хижняка. Тяжко здобути, тяжко завойоване. І це теж інтрига, чи піде він в професійний бокс, адже Олександр Усик і так попередньо оголосив про стимулювання боксерів і до свого золота. Нагадаю, що українські олімпійці здобувають е, стимулюючі гонорари за золото сто двадцять п'ять тисяч доларів, еквівалент в національній валюті, за срібло сто тисяч, за бронзу вісімдесят тисяч. І за нагороди, наприклад, за золото Олександр Хижняк ще отримує від Олександра Усика премію, по-моєму, вісімдесят, вісімдесят тисяч доларів. Ну, очевидно, що головне буде питання для ревнивців, а чи спортсмени задонатять на Збройні сили? Не донатять безперервно. Тому сила їхнього духу, мені здається, надихає Збройні сили, а Збройні сили надихають спортсменів.
Але спорт – це завжди боротьба, ревнощі, конкуренція. І цим він нас і захоплює. Будемо вірити, що в наступних олімпіадах Україна демонструватиме значно видатніші результати. Адже перша участь української великої команди дала феноменальний результат, коли серед е- всіх команд Україна здобула на першій для себе командній олімпіаді дев'яте загальнокомандне місце. Це абсолютно видатний результат. Так що є на що рівнятися, але загалом, загалом Олімпіада не була провальна. Як казав генерал Залужний, що б ми не робили, але нам уже ніколи не буде соромно за все, що твориться. Дякую. Поділіться, будь ласка, цим відео, аби наша аудиторія зростала. І віра в нас, як в націю, і в національну державу Україна в нас ніколи не згасала. Бо цю віру формуємо ми і надихаємося самі ж у відповідь своєю вірою. Дякую.